Ходжу сповідати, браті і сестри, ще. Сповідаю, причащаю у лікарні, в домівках хворих. І часто я дякую Богу, не то, що я дивуюся, я благодарю Бога за таких людей. Недавно я сповідав одну людину, причащав, 94-й рік. 94-й рік. І коли вже прийшло таїнство сповіді, причастя, світла немає, виключено, горить лампа там, і каже, молитвослов стоїть. І каже: «Батюшка, найдіть мені там в молитвослові благодарственні молитви, бо мені зараз потрібно прочитати». 94-й рік. Людині не надоїла молитва. Людина не привикла до молитви. Людина живе молитвою. Такій людині простіть, но їй можна вже і не читати. Но вона без окулярів. Вона каже: «Я не спала цієї ночі, я цілу ніч читала молитвослов». Ми не приходимо на службу, бо нам надоїла вже служба. Ми привикли до служби. Нам довга служба. І нам стає вже неінтересно. Ми, ну, такі собі вільні люди. Ми можемо прийти в храм, ще не перехрестили лоба, вже починаємо щось бурмотіти, говорити, розказувати, з ким би ми щось в час пройшов для нас в якихось пустих розмовах. А людина 94 роки каже: «Найдіть мені молитви, бо мені потрібно читати». Яка віра, браті і сестри, який страх Божий. Такий приклад вчить нас, браті і сестри, що молитва – це істочник радості, це допомоги Божої. Сатана в'яже нас всіх, щоб ми не молилися. Сатана в'яже нас всіх, щоб ми не йшли в храм Божий, щоб ми тут вели себе без страху Божого. Пусто. По привичці вже прийшли. А написано: «Вніду в дом твій, поклонюся ко храму святому в страсі твоїм». І такі люди, браті і сестри, вони нас піднімають з середини. Їм, розумієте, кажуть сьогодні про Різдво. Коли ти святкуєш Різдво? Якого ти числа святкуєш? По якому ти календарю святкуєш Різдво Христове? Часто кажуть тільки Різдво, а Христове вже не кажуть.
Та не святкують, вони по інтернету, їм дай поспорити, їм дай на когось щось поговорити, але вони в храм не прийдуть на Різдво. Ви знаєте таких людей, ви спілкуєтеся з такими людьми, які будуть вам очі вибирати, за грудки брати, кричати до вас, що ви не такі. Но вони ніколи не були на Різдво Христове в храмі. Вони ніколи не доготувалися духовно до цієї зустрічі. Що таке Різдво Христове? Господь прийшов до нас. Він до нас прийшов, не ми до Нього. Він смирив себе з неба, прийшов на землю. А одиниці, коли було Різдво Христово, небо торжествувало, ангели славословили, царі приходили. А у нас що? Ти коли святкуєш? Ти коли йдеш? У нас немає, браті і сестри, підміна пішла. Свята, радості, що Господь приходить на землю. І люди пишуть, я от випустив, там був відео, ходив по цвинтарі. Розумієте, чому на цвинтарі? Тому що це місце нашого покою. Чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти безграмотний, чи ти грамотний, чи ти при посадах. Там місце наше, завершення нашого життя. Але після того починається, як ти зустрічав і Різдво Христове, і свята, і неділю. Як ти жив? Не слухайте, не спорте ні з ким. Такі люди далекі від нас, вони вбивають нас час на молитву, сили у нас забирають. Ну вони оділи на себе облачення, хрести, мітри, панагії і кричуть, коли святкувати. Всього-навсього 13, ще й деякі говорять, сонцестояння. Та Бог сотворив сонце. Це творіння Боже. І нам потрібно в ці дні, браті і сестри, думати, як прийти і поклонитися Богомладенцю Господу нашому Ісусу Христу. Як почути цей голос і не сказати, що я не маю коли, бо я зайнятий, бо я поле купив, воли, женився, щось мені мішає. Нам потрібно, браті і сестри, все зробити, щоб ми на Різдво були в цьому вертепі, щоб ми були біля ясель. Оце буде віра, оце буде подяка, оце буде благодаріння, коли ти прийшов, а не в інтернеті спорив, доказував.
Два календарі, який був з 45-го року до Різдва Христового, і потім з 16 століття, 1598 року, Григоріанський календар, який пересунули, переставили, бо щось не сподобалося. Но всі предки наші, мама, тато, дідусь, бабусь, всі святкували по юліанському календарі. І коли вам кидають в інтернеті 25-те, це по юліанському календарі, це по-новому 7 число, 7 січня. І не забивайте собі голову цим, а тримайтеся і стійте, тому що Господь каже, під іменем Божим прийде багато, хто б соблазнив нас від цього. І дай Боже, щоб ми були дітьми Божими, які прийшли і поклонилися, дали хвалу Богу і просили Бога помочі, щоб ми прожили достойне земне життя. І не тільки на землі, але через земне життя досягли вічності. Не спорте, не чубкуйтеся в сім'ях, в родинах, тому що цього хочуть сильні цього світу, щоб ми між собою не бачили проблем, а ми подякуємо Богу, що ми є один одного. Дорожіть один одному, тому що цей чай дуже короткий. Поможи нам Господь всім. Спаси Господи вас за вашу вірність, за вашу мудрість, за вашу духовність і те, що ви сьогодні в поношенні. Не бійтеся цього. Не бійтеся. Все це приходяще. Так були такі і наші батьки, які жили перед нами. Вони над ними сміялися. Богомильні дуже. Чого ви ходите в церкву? І над нами сміються. Але ми знаємо, що Бог радується за нас. Божа Матір і Ангел-Хранитель наш, що ми вірні діти Богу. Храни вас всіх Господь. Спаси Господи.